До нашого ефіру долучається Юрій Щербак, надзвичайний повноважний посол України. Добрий вечір.
Доброго вечора. Вітаю вас.
Я почну з цього повідомлення, яке я щойно процитувала від Bloomberg, де повідомляється, що нібито Росія неофіційними каналами сигналізує, що США, що вона готова до переговорів про припинення війни. Я тут зазначу, що, що нетипово для Bloomberg, немає автора цієї публікації. Але чи допускаєте ви, що насправді так і є, а якщо ні, то про що свідчить поява таких публікацій?
Ви знаєте знамениті слова Станіславського, коли він бачив фальшивий спектакль, він кричав: «Не вірю!»
Не вірю.
Так от і я не вірю. Це абсолютний фейк. Я думаю, що, можливо, якісь заходи, якісь пропозиції Росія пропонує і висуває до Вашингтону, але мета абсолютно очевидна – знищити українську державу, українську націю, знищити українців е, і встановити свій контроль над е, цілою територією України. Тобто, я не думаю, що він міг би піти, Путін, так далеко, що відмовитися від нейтрального статусу і так далі. Це все прикриття. Йдеться про дуже жорстокі і абсолютно неприйнятні для нас речі. І якщо навіть йдеться про те, що ми повинні погодитися з загарбанням Росією територій українських, це ніхто, жодний притомний керівник України і в цілому українське суспільство з цим не погодиться. Тому я не думаю, що треба навіть серйозно обговорювати от ці повідомлення агентства Bloomberg.
Зрозуміла вас. Тоді наступна тема. Колишній президент США Дональд Трамп, от пише про це і американська преса, нібито завадив демократам і республіканцям домовитися про надання Україні допомоги. Що тепер, загальне питання, що з вашої точки зору тепер буде з допомогою? Чи може взагалі Київ на неї розраховувати в близькому майбутньому?
Я боюся, що навіть президент Байден нам не відповість на це запитання, і ніхто сьогодні не може сказати, що допомога, яку так потребує Україна, може бути в найближчому часі. Питання це вирішено. Я боюся, що Україна може бути жертвою інтриг і злобної такої помсти Трампа, який хоче знищити Байдена ще до початку президентських перегонів. А це буде абсолютне знищення Байдена, якщо е, республіканці відмовляться розглядати питання допомоги Україні, але не забуваймо про те, що там йдеться також і про допомогу е, Ізраїлю. А е, відомо, що потужне ізраїльське лобі завжди допомагало збирати великі гроші, великі кошти для Трампа. Тобто там не так все просто з тим. Але Трамп, мабуть, пішов на цю акцію для того, аби показати, довести повну неспроможність президента Байдена вирішити питання допомоги Україні і допомогти насправді нашій державі в тій кривавій борні, яку ми, ми сьогодні переживаємо з борючись з Росією.
Ну, власне, я цитувала на початку, там низка американських видань писали, що е, після праймерис у Нью-Гемпширі Трамп буквально почав тиснути на республіканців, щоб вони скасували цю угоду, і, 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 і поки що йому це вдається. Е, навіщо це Трампу? Лише для того, щоб політично послабити Джо Байдена, чи якісь інші причини?
Я думаю, що перша причина – це знищення Байдена як суперника на виборах. Це така тактична, найближча причина. Але я думаю, і криється за поведінкою Трампа е, і більш поважна причина. Ну, це моя особиста теорія. Я переконаний, що Трамп е, е, був, е, якщо не завербований прямо як агент Росії, то він був схоплений на якомусь компроматі, і Росія має на нього дуже могутній компромат. Ну, це пов'язано, очевидно, з там дівчатами не дуже важкої поведінки. Ми знаємо, які всі ці історії притаманні Трампу. І він відпрацьовує свій борг перед Путіним. Тим паче ми знаємо, що у нього є причини ненавидіти не лише Байдена, а і Зеленського, і Україну, оскільки його імпічмент, один з двох імпічментів, був при, пов'язаний, власне, з Україною. І навряд чи він там палає великою любов'ю до нашої держави. Ну і плюс те, що я сказав, ви знаєте, що його син абсолютно ненавидить Україну настільки, що навіть американці дивуються, як це може бути і звідки це взялося. От такі.
Як ви це, як ви це, як ви це аргументуєте? Звідки, звідки такі відомості?
Про сина?
Ну так, що і Трамп, і син от ненавидять Україну. Ну, Трамп, зрештою...
Слухайте, я просто виходжу як письменник, от якби я писав е, портрет і постать Трампа як письменник, я кажу, це моя особиста думка, я її не нав'язую нікому.
Угу.
Я б виходив з того, що він перебуває під величезним впливом Росії, під впливом того компромату, яким володіє Путін проти нього. А, а син, я не знаю, чесно кажучи, які причини, але я читав його заяви і знаю, що пише про нього преса. Це винятково людина, яка ненавидить чомусь Україну. Ну, немає у нього підстав любити Україну після того, що сталося. Ви пам'ятаєте ту знамениту розмову Трампа з Зеленським, коли Трамп нав'язував Зеленському ідею е- перевірки там і покарання сина Байдена, а, а відтак і самого Байдена, президента, а тоді віце-президента. Це все е, серйозні справи, е, і е, не можна. Я не займаюся конспірологією і не хочу займатися, але як письменник я маю право е, створювати психологічний портрет. Тому що, ви знаєте, я подивився дуже цікаві речі американців, які в Нью-Гемпширі голосували, і вони виходили, вони голосували за Нікі Гейлі.
Зрозуміло.
І виходили прості американці. Що вони казали про Трампа? Вони сказали, що ми його боїмося. Він дуже, дуже багато ненависті в ньому. Це дуже цікаво. І ще одну, пані Власте, я вам, я вам скажу ще одну річ.
Так.
Я нікому ніколи цього не казав. Вперше. Коли я був в шістнадцятому році в Сполучених Штатах, я зустрівся востаннє з моїм другом Вільямом Міллером, послом, другим послом Сполучених Штатів в Україні. Я дуже поважав, ми дуже дружили з цією людиною. Це благородний американець, васп типовий, тобто білий американець протестантської віросповідання, демократ, глибокий демократ. Він працював в інституті Вудро Вільсона уже після того, як він перестав бути послом Сполучених Штатів. Він мене обійняв, він вже дуже хворий був, він невдовзі після того, на жаль, помер. І він мені прошепотів: Юрій, ти не уявляєш, що в цій країні робиться, це справжній фашизм. Він боявся це сказати вголос, тому що він знав, що може бути переслідування і все. От звідки береться моє переконання в суті Трампа і в тому, яку небезпеку він становить для України.
Одні з найбільш песимістичних, мабуть, прогнозів, які тут звучали. Будемо сподіватися, що прогнози ваші не справдяться. Але дякуємо вам, що ви були в нашому ефірі. Юрій Щербак, надзвичайний повноважний посол України, був на Радіо Свобода. Дякую.